За останній місяць сталося щонайменш три серйозні аварії за участі спецтранспорту. Дві з патрульними поліцейськими на Київщині та у Запоріжжі, та одна за участі швидкої допомоги на Хмельниччині. Вони, звісно, відрізняються між собою, та попередня причина їх об'єднує. Автомобілям екстрених служб не надали переваги в русі, хоча блимавки на машинах були увімкнені. Ще у 2015 році зі створенням нової поліції було прийнято рішення, що машини поліцейських під час патрулювань будуть їздити із увімкненими проблисковими маячками. Це буде створювати постійний ефект присутності правоохоронців у місті. Злочинці боятимуться, а люди будуть почувати себе більш захищеними. Коли машина спішить на виклик, маячки починають блимати червоним. Елементарно, кажуть патрульні.
Синій.
Синий я патрулирую, красный я прошу остановиться. Все. Синий с красным, и мы сильно спешим куда-то, освободить дорогу. Мы едем на вызов. Все. Срочный вызов.
Втім, визнають деякі водії, їх постійно увімкнені сигнали досі збивають з пантелику. Пропускати чи зупинятись, а декого просто дратують.
Невозможно ездить, они слепят и все. Ночью.
Тобто вам заважають?
Ну, я понимаю, что это их работа, но тоже это как-то надо это урегулировать, это все.
Чи має уявлення чоловік про відмінності кольорів увімкнених проблискових маячків у поліцейських, впевнено відповідає. А коли червоні маячки увімкнені?
А это уже, извините, значит, они куда-то спешат, значит, им надо.
І ви уступаєте їм дорогу?
Ну, конечно.
І швидкі уступаєте?
А швидка — це безоговорочно. Я поліцію не пропущу, а їх пропущу.
Дійсно, до так званого ефекту присутності за 4 роки українські водії встигли звикнути.
Водії, здається, вже звикли. Я так само звик, що просто проблисковий маячок синього кольору у патрульної машини вімкнений завжди, а коли вони вмикають червоний, то це вже означає звільни дорогу або зупинись, або, ну, залежно від контексту.
Хтось звик, хтось не дуже, кажуть експерти, і додають, у відмінностях спецсигналів розбиратися потрібно як водіям, так і пішоходам, щоб не накоїти лиха.
Це саме стосується пішоходів. Якщо вони йдуть навіть по регульованому переходу або по зебрі, то у них не є абсолютні права. Якщо до них наближається швидка або поліцейська машина з вімкненим синім проблисковим маячком, не треба перед нею переходити, треба зупинитися і дати їй дорогу. Тобто пішоходи тут в тому ж стані, що і автомобілісти.
Ось, наприклад, ДТП за участі швидкої на Хмельниччині, яку ми згадували. Там, за інформацією поліції, жінка проігнорувала швидку, яка їхала із увімкненими спецсигналами, і вперто йшла пішохідним переходом, повністю впевнена у своїй правоті. Карета швидкої зачепила її дзеркалом. На щастя, обійшлося без серйозних травм.
З приводу ДТП за участі спецтранспорту практично всі експерти однодумці. Мовляв, машина, яка поспішає на виклик, головна, їй треба дати дорогу.
В случае ДТП, если гражданский автомобиль столкнулся с, там, например, патрульным автомобилем, который ехал на вызов со включенными там маячками, звуковыми сигналами или там проблесковыми маячками, всегда водитель гражданского транспорта будет виновником ДТП, потому что в правилах дорожного движения четко указано, что мы должны принимать вправо, останавливать автомобиль и беспрепятственно давать возможность проехать этому спецтранспорту.
Та факт залишається фактом. На наших дорогах вистачає учасників дорожнього руху, які не знають цих самих правил. І тут уже питання до інструкторів з водіння.
Дуже багато, коли водії не розбираються в сигналах маячків автомобіля, не розбираються в сигналах регулювальника, не знають, як надати перевагу там трамваю чи іншим там транспортним засобам, маршрутним в тому числі. Це чітко прописано в правилах дорожнього руху, і кандидати в водії обов'язково повинні проходити відповідний курс в школах водіння. Тобто, тому дійсно ми можемо сказати, що це недолік навчання в автомобільних школах.
А ще й окрім чітко прописаних правил дорожнього руху, існує просто елементарна ввічливість і порядність. Про це теж варто пам'ятати на дорозі.
С точки зрения культуры автолюбителей, этот вопрос нужно поднимать, чтобы, ну, как бы все автолюбители понимали, что если едет какой-то спецтранспорт, уступите ему дорогу. Неважно, включен у него какой-то маячок или не включен. Если нету звуковых сигналов, вам никто не крякает, вы не видите маячки в своих зеркалах заднего вида, это не означает, что этот человек, ну, этот спецтранспорт не на какой-то очень важный вызов.
На дорогах нашої країни ДТП стаються регулярно із різних причин. Нетверезі водії, незадовільний стан автотранспорту, перевищення швидкості. До цього невеселого списку сміливо можна віднести і незнання правил дорожнього руху.
Синий еду, патрулирую. Синий с красным. Прошу остановиться. Требую остановиться. Все.